Як громадянин України Валентин Королюк, хочу закликати його піти у відставку. Я можу, скажімо так, передбачити його, скажімо, певні зловживання, будучи на цій посаді, беручи участь у виборчій кампанії.
Натомість Валентин Королюк порадив у листі Корилкевичу зосередитись на благодійності, якою голова району почав займатися нещодавно. Відкритий лист у загальному відділі райдержадміністрації прийняли, зареєстрували і пообіцяли дати відповідь у встановлений законом термін, тобто за місяць.
Нехай він робить благочинні дії, і я думаю, йому воздасться. Саме от така робота, зосереджена на роботі цього благодійного фонду, буде якраз віхою, бо, безумовно, він, як кожна людина, зробив багато і доброго, але зробив багато і поганого. Я маю на це право, про це право говорити як громадянин України.
Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.